Вітаю на телеканалі С Т В. В етері випуск новин. Сьогодні п'ятсот п'ятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі головне станом на ранок. Сили П П О під час нічної атаки Росії збили усі двадцять безпілотників «Шахед» та дві ракети «Калібр». Наслідки пуску балістичної ракети «Іскандер-М» уточнюють, повідомили в повітряних силах. У Києві уламки збитих дронів пошкодили будинки в Дарницькому та Шевченківському районах. Четверо людей отримали поранення. Також падіння уламків зафіксували в Солом'янському та Подільському районах. Вночі армія Росії атакувала Антонівку та Херсон. За минулу добу на Херсонщині троє людей загинули, двоє поранені. Восьмеро людей отримали поранення на Донеччині. А вже сьогодні зранку окупанти завдали масового удару по Авдіївці. Загалом за минулу добу армія Росії завдала ударів по дванадцяти містам та селам Донецької області. Важкі бої тривають і далі про втрати окупантів у зведенні військового телебачення.
У ніч на тринадцяте липня російські окупанти атакували Україну двадцятьма ударними безпілотниками іранського виробництва «Шахед». Також застосували дві крилаті ракети «Калібр» та одну балістичну «Іскандер-М». Завдяки бойовій роботі зенітних ракетних підрозділів, винищувальній авіації, мобільних вогневих груп повітряних сил двадцять ударних дронів було знищено, переважно на Київщині. Знищено і дві крилаті ракети «Калібр». Щодо наслідків пуску ракети «Іскандер-М» інформація уточнюється. Загальні ж дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, на тринадцяте липня маємо такі. Мінус п'ятсот десять окупантів за добу, а в підсумку наші воїни знищили двісті тридцять шість тисяч сорок окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі дев'яносто два танки і сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять бойових броньованих машин. Знищено чотири тисячі чотириста двадцять п'ять артилерійських систем та шістсот сімдесят вісім реактивних систем залпового вогню. Мінус чотириста двадцять один засіб протиповітряної оборони, знищено триста п'ятнадцять літаків та триста десять гелікоптерів.
Ворожої автомобільної техніки та автоцистерн знищено шість тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили три тисячі сімсот п'ятдесят два безпілотних літальних апарати, збили одну тисячу двісті сімдесят одну крилату ракету. Завдяки нашим воїнам ворог втратив шістсот п'ятдесят дві одиниці спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.
І як я вже сказала, важкі бої тривають. Це варто усвідомлювати, адже за кожною статистикою стоїть життя українських воїнів. Зокрема, бійці тридцятої бригади продовжують випалювати ворога на найгарячішому напрямку на фронті – під Бахмутом. Метр за метром наше військо витискає ворога. Про роботу САУ тридцятої окремої механізованої бригади дивимося у сюжеті подробиць. Далі.
Гарячий бахмутський напрямок, метр за метром наше військо витискає ворога.
Наші артилеристи зараз будуть працювати по ворожим цілям. Вони вже виявлені.
День на позиціях українських артилеристів, як злітає у повітря ворожий склад Б К і як гине російська піхота. Ексклюзивні кадри.
Пташка засікає їхню піхоту, ми її.
Не кількістю, а вмінням кожен снаряд у ціль.
Ну, ми намагаємося використати мінімум снарядів і максимально вразити ворога.
Ранок після рясного дощу. Ми їдемо на позиції нашої артилерії.
Літають постійно. І наші літають, і їхні літають.
Ґрунтові дороги розкисли, небо ясне.
Зараз навіть під час АТО так не літали ще.
Армійці остерігаються такої погоди, бо в небі літають ворожі дрони, а по цьому бездоріжжю швидко не проскочиш.
Зараз така війна, що вона вся орієнтована на те, що щось літає і зверху дивиться і слідкує.
Бійці на позиціях чекають команди «Чисте небо».
Чисте небо — це їхнє може бути що-небудь в небі. Чекаємо на наше. З'явиться в небі, починаємо працювати.
На цій ділянці наступають армійці тридцятої механізованої бригади імені Костянтина Острозького. Хлопці кажуть, ранок був веселий.
Огризається.
І по вам було, бо
Бувало всяке. Так.
У нас періодична робота. Якщо піхота йде в наступ, значить ми працюємо, прикриваємо, прочищаємо їм дорогу, від, відсікаємо їхні резерви, знищуємо Б К, ну, щоб полегшити максимально і зменшити втрати для нашої піхоти, бо вона дуже багато тягне на собі.
Період нетривалого затишшя, в артилеристів короткий перепочинок. Бійці розповідають, якою зброєю працюють. Вона не нова, радянська, САУ два С один «Гвоздика». Втім, хлопці її хвалять, кажуть, у вмілих руках. Б'є ворога ще як.
Як то кажуть, білки в глаз.
Вона, якщо точні координати, вона попадає добре.
Навіть попри те, що там уже настріл хороший у ній.
Попадає добре.
Роботи додалося, кажуть армійці, втім, це саме той випадок, коли бійці просять її іще більше, аби тільки прискорити нашу перемогу.
День, ніч, обід, все в процесі. Ну, у нас є два вибори. Або ми переможемо, або вони програють.
І процес починається. В одну мить екіпажі по команді до бою біжать до своїх гвоздик. Дві-три хвилини і батарея починає працювати.
Кут тридцять три п'ятдесят шість навести.
Північний фланг Бахмутського напрямку. Наша артилерія тут фактично не замовкає. Піхота просувається, хлопці-артилеристи зараз прикривають піхоту і відпрацьовують ворожі цілі.
Постріл за пострілом, секунди на обчислення точних координат.
Швидкість – це життя піхоти.
І смерть окупантам. Вже після виконаної роботи наші аеророзвідники показали відеозвіт. Ось так радянська САУ натівськими снарядами точнісінько влучає ворожий склад з боєприпасами у Бахмуті. А це вже російська піхота і ворожі артилеристи ловлять подарунки від українців. Вразити такі цілі – то велика удача, кажуть артилеристи. Наразі лунає команда на паузу.
Замаскуватись в укриття.
Після того, як розрахунок САУ відстрілявся, надійшла команда. Ну і в принципі такий має бути алгоритм дій. Зараз замаскувати цю установку і швиденько перебратися в укриття.
Зразу орлан полетів. Куди полетів? В небо, ну як, шукати нас.
Часто так доводиться бігати туди-сюди.
Да, доволі часто. Є такі дні, що <laughs> тільки в укриття назад.
І сьогодні робота у хлопців продовжилася. Ми їдемо з артилерійських позицій з одним питанням.
А як ви гадаєте, от об'єктивно, що нам потрібно для перемоги? От, ну от реально.
Зброя.
Нам лише зброя потрібна.
Ну, бажання є, люди є, командувачі є. Треба зброя.
Зі Східного фронту Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Віталій Невгад. Подробиці, Марафон. Єдині новини.
У Житомирі більше не буде сектору Мінветеранів, але при військовій адміністрації запрацює підрозділ з питань ветеранської політики. Про це повідомила прес-служба Міністерства у справах ветеранів України. Цитата. Відповідний проєкт постанови Кабінету міністрів України ухвалено на засіданні уряду. І вже з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року передбачено утворення окремих структурних підрозділів. Відтак, державна ветеранська політика буде реалізовуватися кожною обласною військовою адміністрацією в громадах, йдеться в повідомленні. Це робиться задля впровадження механізму ефективного управління в регіональному та місцевому рівнях з реалізацією державної політики у сфері соціального захисту ветеранів війни, членів їх сімей, родин загиблих, захисників і захисниць України, а також щодо забезпечення прав і свобод зазначених осіб під час впровадження інноваційної системи переходу від військової служби до цивільного життя, пояснила міністр у справах ветеранів України Юлія Лапутіна. Голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко під час робочої поїздки на Звягельщину передав державні нагороди сім'ям загиблих бійців. Про це він повідомив у своєму телеграм-каналі. Цитата. «Батьки виховали справжніх патріотів, гідних синів України, які віддали за нашу свободу найцінніше – власне життя», написав Бунечко. Окрім того, голова ОВА відвідав і декілька підприємств в області. Одне з них – «Церсаніт». Цитата. «Знайомство з цією компанією почалося чотири роки тому, коли власники польської фірми «Церсаніт» звернулися до мене. Вони хотіли інвестувати гроші в виробництво на Житомирщині. Тоді зробив все можливе для допомоги інвесторам і розв'язання проблеми, з якими вони стикнулися. І от сьогодні тут працює майже шістдесят людей. Компанія працює, сплачує податки та планує будівництво фабрики зі збагачення сировини, що дозволить збільшити кількість працівників ще на сорок осіб, повідомив Віталій Бунечко. Сьогодні вранці Житомирська місцева влада передала бійцям дев'ятого прикордонного загону імені Січових стрільців Державної прикордонної служби України три квадрокоптери. Про це написала прес-служба міської ради. Їх закупили за кошти місцевого бюджету. За три дрони та акумуляторні батареї витратили майже вісімсот тисяч гривень. Цитата. «Серед запитів військових дрони б'ють рекорди, бо виконують купу корисних функцій на фронті. Безпілотники допоможуть бійцям загону виконувати бойові завдання в районах активних бойових дій та вибивати окупантів з нашої землі», пише прес-служба з посиланням на міського голову Сергія Сухомлина. Загалом місцева влада з березня цього року на подібні комплекси для військових витратила понад тридцять мільйонів гривень. Війна у світлинах, яка в декількох кадрах передає весь біль українців. Така виставка відкрилась у Домі української культури, що в Житомирі. Моя колега відвідала її і далі розповість свої враження від побаченого.
Як живуть та працюють військові на позиціях, долі звичайних людей, в які втрутилась війна, чаруючі пейзажі України та неповторні світлини зі світу тварин. В Домі української культури презентували фотовиставку від членів Житомирського обласного осередку Національної спілки фотохудожників України. Серед представлених робіт є фото з бойових позицій Бахмутського напрямку двадцять шостої окремої артилерійської бригади. Їх створив фотограф з Бердичева Валерій Мельников. Чоловік зізнається, умови для роботи були непрості, але захисники, з якими вдалося попрацювати, справили неабияке враження. Зокрема, ця світлина з молитвою на футболці, з якої починається ранок військових.
Багато портретів є, тому що це очі, це от той стан цих людей, їх мотивованість настільки мене вразило, що просто не можна було по-іншому робити. І дуже в колекції багато дуже цих фотографій, іменно портретів бійців. Е, да, були моменти, коли прилітали ці ворожі Б П Л А, і була команда в укриття прямо на бойових позиціях. І під час того, як я там був, в одному із дивізіонів, гармата «Краб», польський «Краб», який надала Польща, на цій одній фотографії представлено цей час, момент пострілу, який знищив сто двадцятиміліметровий міномет разом з військовими Російської Федерації. От. Ну, як під час цього пострілу ми, ну, наші хлопці знищили цей міномет і, і безпосередньо оцей розрахунок їхній. А потім слідуючий постріл вже іншому дивізіоні було знищено комплект боєприпасів.
Також свої роботи на Бахмутському напрямку представив пресофіцер двадцять шостої окремої артилерійської бригади Олег Калашніков. Всі світлини фотохудожник зробив в зоні бойових дій. На фото можна побачити техніку, якою нищать окупантів, мужних захисників, захисниць та життя цивільних.
Коли я роблю ці снімки безпосередньо своїх співслужбовців, я розумію, що я вписуюсь в історію. Чуть-чуть, небагато, але вписуюсь. Одночасно мені хочеться показати, що наша перемога, вона здобувається не дуже легко. Якщо, чесно кажучи, вона дуже важко, великою кров'ю. І в даному випадку немає кадрів такі, які шокують. В даному випадку ми можемо побачити, що наша перемога – це, це праця. Праця військовослужбовців, як чоловіків, так і жінок. І одночасно хочу показати, яка ця е, прифронтова зона. Прифронтова зона там, де перебуває ще мирне населення. Щоб люди, котрі не безпосередньо не попали під ці, ці обстріли, вони знали, що там дуже нелегко, там непросто, однак життя триває. І люди звикають, люди все ж таки живуть. І, чесно кажучи, ці люди, які там зараз перебувають, вони вірять в нашу перемогу.
Анна Ковальчук поки єдина жінка в Житомирському обласному осередку спілки фотохудожників. На виставці фотографиня представила портрети жінок різного віку та професій. Анна зізнається, лише нещодавно почала брати до рук фотокамеру, адже з початком війни закрилася в собі й не могла якийсь час створити.
В моїх роботах було все весело, було все Ну, не знаю, вони відібрали кусок моєї душі. По-перше, коли почалося вже вторгнення таке, я закрилася, я не хотіла виходити на роботу, мені боліло, я, я не могла. Є такі митці, що вони розкриваються, пишуть нові вірші, якось такий всплив іде, да, їхнього творчості, їхньої творчості. В мене навпаки все як вбилося в мені. І я потихеньку виходжу з цього стану от такими виставками і тим, що треба показати, що ми живі.
Війна вплинула і на життя фотографа В'ячеслава Міщенка. Майже півроку фотохудожник нічого не хотів викладати, але згодом зрозумів, що людям потрібна розрада і трішки позитиву. В своїх роботах митець показав пейзажі та дику природу.
Ця світлина, вже цієї алеї нема. Це вже історія, розумієте? Це знялося біля Троянова, Житомирщина. От, її спочатку вона там сполучала Рудню, Городище село і Трояновці сам. Місцевість, де завжди тумани. Я дуже полюбляю туди приїжджати. З цього місця наробив дуже не одну сотню фотографій в різні роки, протягом десяти років знімав. Вже її нема, і дуже приємно приїжджаєш на це місце, і в голові фотографія, чудові ці світлини. От такі приємні спогади. Сприйняття на даний час, воно більш яскраве. Напевно, хочеться підняти людям і настрій в таку хвилину, і ці смутки їхні, які в нас зараз є, щоб ми більш посміхалися. Хоч і йде війна, але хочеться, щоб люди більш посміхалися.
Виставка експонуватиметься в Домі української культури до двадцять першого липня включно.
Дзвінки з-за кордону безкоштовні. Уряд домовився про продовження дії безоплатного роумінгу. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Безкоштовний роумінг для українців у Є С був продовжений ще на рік. Відповідну угоду підписали європейські та українські оператори. Таким чином, наші люди, які виїхали в пошуках прихистку, залишаються на зв'язку з батьківщиною. А це важлива запорука їх повернення додому. Водночас маємо ще більш амбітну мету, хочемо отримати так званий роумінговий безвіз на постійній основі. Маємо рік на адаптацію українського законодавства до європейських стандартів. Після цього станемо частиною довгострокової угоди Roam Like at Home, тобто за кордоном, як вдома. Це буде важливий крок у секторальній євроінтеграції України.
Тим часом, здається, Д Т П в Житомирі стаються ледь не кожен день. Це підтверджують нам і патрульні поліцейські, які інколи по декілька разів виїжджають на виклики про аварії. Тож яка ситуація нині, дивимося далі. З початку літа в Житомирі зросла кількість дорожньо-транспортних пригод. Такий висновок можна зробити не лише з новин у місцевих ЗМІ. Про це також говорять у патрульній поліції.
З початку червня по десяте липня на території обслуговування управління патрульної поліції в Житомирській області зареєстровано сорок вісім дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. З них шістдесят шість осіб – це травмовані або водії, або пасажири, і шість осіб загинули.
За словами патрульних, найчастіше причиною Д Т П є недотримання водіями правил дорожнього руху, адже водії часто не обирають безпечну швидкість на дорозі.
До основних причин все ж таки тут належить недотримання водіями правил дорожнього руху в частинах незабезпечення безпечної швидкості руху, безпечної дистанції, порушення правил дорожнього руху при проїзді перехресть. Ну а також сюди також можна віднести вихід або перехід пішоходами проїзної частини у невстановлених місцях.
Кількість автотрощ в Житомирі порівняно з весняним періодом зросла в півтора рази.
Так, наприклад, якщо ми беремо до уваги травень, то є дещо збільшення, тому що в травні зареєстровано тридцять шість дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, з них тридцять людей травмовано і чотири особи загинуло.
Водночас водіїв та пішоходів просять дотримуватися правил дорожнього руху, не перевищувати швидкісні обмеження та бути ввічливими до усіх учасників руху.
До основних порад все ж таки це дотримання і водіями, і пішоходами правил дорожнього руху. Водіями це дотримання безпечної швидкості, бути уважним, стежити за зміною дорожньої обстановки і вчасно, і адекватно реагувати на неї.
Можливістю спростити оформлення Д Т П в поліції називають європротокол, який можна оформити самостійно в електронному варіанті, без виклику правоохоронців. Вирок жорстокому вбивці. Так, на одинадцять років ув'язнили жителя Бердичівського району, який рік тому жорстоко вбив приятеля у власній домівці. Про це повідомляє прес-служба Житомирської обласної прокуратури. У суді доведено, що злочин проти життя людини п'ятдесятип'ятирічний житель Бердичівського району скоїв у серпні минулого року. Події того рокового дня спочатку розгорталися буденно. Обвинувачений запросив до себе давнього приятеля для роботи по домогосподарству, нарубати дрова та допомогти роздати односельцям трьох кошенят. А перед тим, як завше, прикупили алкогольних напоїв. Добряче посиділи та ще й пригостив сусіда, який зайшов у справах. Конфлікт між потерпілими та господарем виник пізно ввечері, коли обоє вже були у стані алкогольного сп'яніння.
Тоді обвинувачений схопив сокиру та заподіяв сорокаоднорічному приятелю смертельних ударів, вкоротивши чоловіку віку. Йдеться повідомлення. На суді фігурант розповів свою версію про те, що він не причетний до вбивства, а тіло приятеля виявив, коли повернувся ввечері додому. З Бердичева, куди нібито пішки ходив за горілкою. Проте суд критично оцінив такі покази обвинуваченого, сприйнявши сказане за намагання приховати реальні події. Наразі обвинувачений перебуває під вартою. Вирок не набув чинності та може бути оскаржений в апеляційній інстанції. У Житомирі незабаром стартує безкоштовний ігровий квест, організатор якого таким чином намагається підтримати житомирян у непростий час. Каріна Цимбалюк розповість більше.
Долання перешкод, проходження темних підземних кімнат та пошук таємних документів. Вперше на території електровимірювача у Житомирі буде проходити квест. Його організовує волонтер Назар Мудрий, який був одним з переможців гранту для обдарованої молоді.
Навесні ми подавалися на грант від міської ради, від управління сім'ї, молоді та спорту, в рамках якого я здобув перемогу і отримав фінансування на те, щоб реалізувати грант. Я досить довго підбирав локацію, оскільки останнім часом ми там робили квести і в вежі, і в літаку, і хотілося не зробити його в якомусь там приміщенні, а зробити в якомусь цікавому місці. Тож у мене було декілька таких цікавих локацій на вибір. Я зупинився тут, оскільки якось е, в моменті відчув, що хочу поекспериментувати з великою територією, з великим місцем, і щоб у учасників були якісь там справжні карти, були ліхтарики, їм потрібно було щось таке знайти секретне, і ця локація повністю підходила. А я поспілкувався з ГО «Творчий вимірювач», які надали наразі мені дозвіл на те, щоб я міг тут проводити квест.
Для учасників організатор підготував цікаві завдання, на яких потрібно буде задіяти логічне мислення, швидкість та командну роботу.
Квест у нас типу називається Light and Dark, і це неспроста, адже він поділений на дві частини. Перша частина – це коли учасники та учасниці вони перебувають на території вулиці, де є денне освітлення, де, в принципі, нормально. І Dark – це коли вони потрапляють в темне підземелля, якщо так можна сказати, бомбосховищ, коли єдиним джерелом світла в їх руках це є ліхтарик, який вони мають знайти для того, щоб потім відшукати якісь таємні документи. Квест у нас розроблений таким чином, що одразу будуть починати чотири команди. У них однаковий, в принципі, квест, за винятком того, що в них різні маршрути подолання цього квесту, оскільки ми не хотіли зробити так, щоб було, ну, масовка, яка постійно заважала один одному, і це було б якось негармонійно.
Участь в квесті є безкоштовною. Окрім того, на учасників чекають призи.
Я побачив в інтернеті там сторінку з електросамокатами, я такий думаю, чого б не написати їм. Написав, вони погодилися, і тепер у людей є призи. Тобто там перша команда, яка виграє, а, ну не виграє, а найшвидше проходить квест, вона отримує всі шість учасників команди по тридцять хвилин безкоштовної їзди на електросамокатах. Друга команда отримує те ж саме, проте тільки двадцять хвилин. Ну і третя команда за часом, яка пройде також найшвидше, е, по десять хвилин.
Квест розпочинається чотирнадцятого липня, триватиме два тижні. Зареєструватися ще можна, але на наступний тиждень. Організатори кажуть слідкувати за оновленням інформації, де буде розміщено посилання на реєстрацію.
Квест буде тривати два тижні з чотирнадцятого по шістнадцяте липня та двадцять першого — двадцять третього липня. Ось, а, учасники на цей тиждень їх було п'ятсот п'ятдесят два, вони вже повністю зареєструвалися, за пі-, за півтора дня покрили всю реєстрацію. Зараз їм надходить персональне наше підтвердження від нас, щоб вони були впевнені, що вони можуть приходити та насолоджуватись.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій С Т В.
На сьогодні це все. Я бажаю нам тихого та безпечного закінчення дня. І пам'ятаймо, що його для нас забезпечують українські воїни. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава! В п'ятницю чотирнадцятого липня в Житомирі протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці та вдень очікується сильний дощ. Ближче до вечора йому на зміну прийде дощ з грозою. Мінімальна температура в цей день становитиме сімнадцять градусів, максимальна – двадцять чотири.